Біленьким також кольором можна, чисто біленьким або світло-біленьким, якісь місцями прокладаємо білі. Білі місцями закриваємо, де в нас ще що не зроблено, закриваємо.
Так, рівненська художниця Ірина Локшук проводить майстерклас з малювання янголів, який відбувся у рамках тихої акції "Ангели пам'яті". Захід започаткували у 2014 році як символічну традицію поминати загиблих за Україну.
Наш захід сьогоднішній приурочений пам'яті Героїв Небесної Сотні. І саме тому ми зобразили ангела. Ангела, тому що Герої Небесної Сотні зараз на небесах, і я думаю, саме ангел розкриває цю тему якнайкраще. До речі, у нас не просто ангел, у нас ангел, який тримає, який оберігає нашу Україну.
Навіть от пропонують одні кольори, а мені от малюється щось світліше.
64-річна Ірина Сінкевич – одна з тих, хто долучився до акції.
Воно трошки заспокоює. Кожна людина, якщо вона права в житті і порядна, має того ангела в житті, охоронця, вона ясно, що вона буде на небі. Як вам сказати? Можливо, в душі дуже багато накопичилось, ну, занадто багато смертей.
Ми якби підключилися до цієї акції, але лише трошки її видозмінили. Ми ангела малюємо, тому що це цікаво, і тому що підключилися люди старшого віку, от їм намалювати якби цікавіше. І разом з тим у нас є такі заготовочки, бачите, ми їх також виріжемо і повісимо на деревах, щоб це наш майстерклас відповідав умовам якби акції.
Витинанки янголів будуть розвішувати на деревах з 18 по 20 лютого. Єва Коритна, Ольга Верещук, Валерій Мартинюк. Суспільне новини Рівне.